Сьогоднішня тема моєї доповіді, яку би, власне, увагу до якої би я хотіла привернути, це соціальні та правові механізми підтримки літніх людей під час збройного конфлікту. І почну, мабуть, з того, що виступала на багатьох майданчиках, була на багатьох обговореннях, і жодного разу проблеми захисту, проблеми правового захисту літніх людей ніколи не піднімалася. Чомусь ця категорія, вразлива категорія осіб, або замовчується ця проблема, або справді проблем так багато, що ці майданчики, на яких обговорюються проблеми, воліють не піднімати цю проблему. Отож, літні люди. Саме війна створює підвищені ризики цій групі осіб, а це, зокрема, бідність, ізоляція і порушення основних прав людини. І якщо говорити навіть і про наукові дослідження, то досвід і перспектива літніх людей, ну, так склалося, історично ігнорується під час таких проведення цих досліджень. Якщо говорити про різноманітних донорів і організації, то також проблема, проблема літніх людей і оця вразливість при розподілі ресурсів також ігнорується. Що відбувається в нас сьогодні в понятійно-категоріальному апараті? Законодавча база – це така доволі невизначеність. Сьогодні ми бачимо терміни, які вживаються. В нас є особи похилого віку і особи передпенсійного віку. Навіть у законодавстві ми бачимо таку певну невизначеність чи певну плутанину, і кожне поняття має своє визначення. Єдиного м, такого сталого понятійно-категоріального апарату ми також не бачимо і у законодавстві. І якщо говорити міжнародне правове поле, то також ем, літні люди згадуються в міжнародних актах рідко або фрагментарно. І також, готуючись до цього заходу, до цієї доповіді, я підготувала статистику. Статистику я знайшла в організації Amnesty International, і от вони наводять таку статистику. тридцять два відсотки літніх людей втратили безпечне житло через війну. шістдесят два відсотки мають проблеми з оплатою базових потреб. шістдесят вісім відсотків жінок похилого віку констатують, що їхні пенсії не покривають життєво важливі витрати. І от, власне, особливо хочу заакцентувати на літніх жінках, і на ось цю цифру шістдесят вісім відсотків в нас і до війни жінки пенсійного віку становили особливо вразливу соціальну категорію, бо в них, як правило, низька пенсія у порівнянні з чоловіками, а під час війни, очевидно, що ці показники ще більше зростають. І ситуація до війни – це, як я наголошувала, це низькі пенсії, застаріла система соціальних послуг, ізоляція, проблеми з доступом до медицини, цифровий розрив – це те, що було в нас до війни у площині забезпечення правового літніх людей. Що ми маємо після війни? Після війни також літні люди зіштовхнулися з втратою житла і переселення, обмеженість доступу до соціальних послуг, проблеми з постійним доступом до медичної допомоги, ну і, звичайно, психологічна ізоляція. Тобто те, що було проблемою системної недосконалості до війни, тепер стало питанням виживання. Хотіла би згадати на сьогодні громадські організації, які надзвичайно активно тримають фронт підтримки літніх людей. І в першу чергу хочу згадати організацію «Старенькі». Це вони так називаються «Старенькі, добрий проект». Обов'язково потрібно заакцентувати на благодійний фонд Let's Help. Це також Український благодійний альянс, Карітас Україна, Карітас Спес Україна. Це ті організації, які дійсно величезний відсоток взяли на себе, власне, підтримки літніх людей і особливо тих літніх людей, які залишилися на прифронтових територіях і не покинули свої домівки. На жаль, сьогодні і на міжнародному правовому полі, і в Україні в нас немає національної політики старіння. В нас є невизначені поняття, не окреслен, чіткого змісту немає, коли людина вважається літньою. Ну, якщо дивитися на наше українське законодавство, це людина, яка досягла пенсійного віку. Ми зараз знаємо, що ці постійно рамки зсуваються, то отож, хто це літні люди? Ну і, напевно, на завершення своєї доповіді, не буду довго затримувати, скажу таке, що турбота про літніх людей – це є цей маркер, який підкреслює і відзначає зрілість громадянського суспільства. Це те, чим, скажімо, хизуються ті розвинуті суспільства, розвинуті держави. Це, власне, турбота про літніх людей. І, звичайно, що сьогодні під час війни ми всі є дуже вразливі. Жінки, чоловіки, діти, літні люди. Ми можемо продовжувати цей список. Це молоді студенти, які не мають права вибору, не можуть перетинати кордон, ну, з недавніх часів вже можуть. Це, тобто ці, кожна категорія, вона може розбиватися ще на окремі підпункти, і ми можемо говорити про оцю особливу нашу вразливість. Але чомусь от про літніх людей говорять мало, а вони є надзвичайно важливими. Дякую за увагу.